Ой, я не можу.
Блін. Янка, пам'ятаєш, я тобі розповідала про красунчика з роботи Стаса?
Ага. Угу.
Так от, він мене кличе на побачення в четвер. А я вже домовилась з Антоном іти на суші.
Ну, так запропонуй Стасу в п'ятницю погулять.
П'ятницю кіно з Вадіком. Важко. Слухай, красунька, як в тебе на особистому? Тільки не кажи, що досі зранку до ночі клієнток обшиваєш, а про себе забула?
Ну,
Не можу дочекатись, коли зустрінусь з тобою. Ого, нічого собі, це ж хто такий?
це Олег. Він скоро приїде. Ой, а що це з моїм ноутом? Він же зовсім новий.
Яна, тобі не здається, що це поганий знак?
У свої 20 років Яна іще ніколи не мала серйозних стосунків. Вона переїхала до столиці з невеличкого містечка, вчилася у коледжі та підробляла швачкою в ательє. Кілька місяців тому в інтернеті дівчина познайомилася з Олегом, який служив у армії. А нещодавно хлопець написав, що збирається приїхати у гості. Яна переживала, чи правильно вчинила, запросивши до себе малознайому людину, тож приїхала за порадою до бабусі.
Розумієте, я дуже хочу з цим Олегом вживу побачитись. Але мені дуже страшно, я ж навіть фото його не бачила. Ми просто одразу домовилися, що без фото, ну, щоб цікавіше було.
А від мене що тобі треба?
Поради вашої прошу. Кажуть, ви все бачите, а раптом я роблю помилку. Знаєте, мій новий ноутбук зламався саме в той момент, коли мені написав Олег. Подруга каже, що це неспроста.
Дай мені руку. Хлопець, який тобі листи пише, недобра він людина. Вірити йому не можна і в хату його не пускай.
Але ж я дала Олегу вже свій адрес. А що, якщо він образиться і кине мене?
Бачу, скоро ти зустрінеш свою справжню долю. Як повернешся від мене, то перший чоловік, з яким ти познайомишся, і буде твоєю долею. Але це трапиться раніше, ніж Олег відслужить.
Справді? Свою долю?
Стій. Бачу в тебе в домі поряд з тобою щось гостре, колюче. Прибери це подалі, бо втратиш своє жіноче щастя.
Дякую. До побачення.
Повернувшись додому, Яна побачила на столі своє приладдя для шиття і вирішила, що саме про гострі ножиці й голки говорила бабуся. Дівчина сховала усе це подалі і про всяк випадок також сховала кухонні ножі. Після цього Яна вирішила написати Олегу, що поки не готова до його приїзду, але не встигла вона це зробити, як у двері хтось подзвонив.
Привіт, Яна?
Здрастуйте, а ви... Ти Олег?
Так точно. Прибув до тебе прямо з вокзалу. Можна зайти?
Звичайно, проходь.
Ти в житті краще, ніж я уявляв. Ой, <laughs> це тобі.
Дякую, мої улюблені.
Да, я не забув. Вибач, що не телефонував, просто телефон загубився. Але я добре запам'ятав адресу. Будинок другий, квартира 36 і вулиця Садова. Така сама, як у мене. Пам'ятаєш, ми ще з цього сміялися.
<laughs> Пам'ятаю. Ну що ж, Олег, роздягайся, проходь.
Яна пам'ятала попередження бабусі про те, що Олег не її доля. Однак хлопець їй дуже сподобався, і вона вирішила познайомитися із ним ближче. Дівчина запропонувала Олегові залишитися на чай з пирогом і побігла по цукор до сусідки Юлії. Допитлива подруга одразу ж почала розпитувати Яну про нового кавалера.
Хочеш сказати, ти запросила до себе незнайому людину з інтернету?
Ну чому не знайомо? Він мені стільки всього про себе писав.
Писав, а ти й вуха розвісила. Ти що, хроніки кримінальної не читаєш? Добре, як цей твій Олег іще простим грабіжником виявиться. А якщо, не дай Бог, маньяком.
Юль, ну чому ти завжди про людей думаєш тільки погане?
Ян, а цукор?
Збентежена Яна не знала, що їй робити. З одного боку, бабуся попереджала, що той хлопець, який їй пише, недобра людина, але з іншого боку, саме він був першим чоловіком, з яким познайомилася дівчина після візиту до бабусі.
Дякую за вечерю, Янусь.
Нема за що. І тобі спасибі, що допомагаєш.
Ну, а як інакше? Знаєш, ми, коли листувалися з тобою, я одразу відчув, що ти неймовірна. А коли нарешті зустрілися, то я зрозумів, що ти та сама, кого я шукав все своє життя.
Ні-ні-ні.
Вибач, я думав, що я теж тобі сподобався.
Хоч би й так. Але ми тільки з тобою познайомились. Я хочу, щоб все було серйозно, а не отак от поспіхом. Вибач.
Тобі немає за що вибачатись. Ти права, мені здається, я надто поспішаю. Але я зроблю все, щоб завоювати твою довіру. Ти згодна?
Згодна.
Минуло 2 тижні. Олег, який лишився жити у Яни, скоро знайшов роботу і оточив дівчину увагою та турботою. Вперше у житті вона почувалася абсолютно щасливою.
Янусь, привіт.
Привіт.
Вечеря вже майже готова. У мене є дві новини. Одна хороша, інша погана. Хороша, я здав твій ноутбук в сервісний центр, і його незабаром полагодять.
А погана?
Я вирішив приготувати твій улюблений салат «Цезарь» і, здається, трохи пересмажив курку.
Дурненький. Я така голодна, ходімо на кухню.
Ходімо, прошу.
Наступного дня, повертаючись додому з коледжу, Яна зустріла біля під'їзду Юлію, з якою не бачилася від самого приїзду Олега.
О, привіт, Ян. Щось тебе давно не видно, не дзвониш, не заходиш. Усе за шиттям сидиш?
Та ні, ми просто весь час з Олегом проводимо.
Тільки не кажи, що він досі у тебе живе.
Ну да, живе, уже як 2 тижні. І він мене не ограбив і не убив, і нічого такого.
Яна, може, він просто на день зарплатні чекає. Твоєї. Ти про всяк випадок перевір гроші і цінні речі.
Яна спочатку не звернула уваги на слова подруги, яка завжди була надто недовірливою до людей. Але коли дівчина увійшла до квартири, то зрозуміла, що Олега, який завжди повертався раніше і зустрічав її з роботи, цього разу вдома іще не було. Стривожена Яна згадала слова Юлії про те, що Олег міг просто чекати на день її зарплатні, та вирішила перевірити конверт, де у неї лежали гроші. Як виявилося, там було порожньо. Дівчина не могла стримати сліз. В один момент вона втратила усе – і свої заощадження, і хлопця, у якого встигла закохатися.
Ян, ти вже вдома? Ян. Ян. Яночко, що трапилось?
Нічого особливого. Втомилася просто.
Вибач, я не встиг зробити вечерю, але я забрав твій відремонтований ноутбук. Ось. Все просто літає. І подивись, я хотів тобі сюрприз зробити.
І тобі це вдалося. А й справді літає. Тільки я не можу зрозуміти, куди подівся профіль на форумі, де ми з тобою познайомились.
Дивно. Але ж він нам більше не потрібний, так? Ми вже знайшли один одного. Ян, це обручка моєї мами. Ян, ти вийдеш за мене?
Ніколи не думала, що мене покличе заміж людина, яка за моєю спиною мене обібрала.
Я думаю, що ти не помітиш. Розумієш, треба було терміново ноутбук забрати з ремонту, а в мене зарплатню затримували. І я позичив у тебе грошей на пару годин, але я вже все владнав. Ось.
Олежко, вибач мене, я вже бозна що подумала.
Все добре.
Вибач, будь ласка.
То ти вийдеш за мене?
Я подумаю.
Яна не чекала, що Олег покличе її заміж так скоро, адже вони були ледве знайомі. А ще у неї не виходили з голови бабусині слова про те, що хлопця взагалі не можна було пускати до квартири, адже він не її доля. Усю ніч дівчина промучилася без сну, а зранку знову поїхала до бабусі.
Доброго дня.
Сідай.
Не послухалась я вашої поради. Пустила Олега у дім. Здається, я у нього закохалась.
Бачу, що закохалася. Катю, налий в миску води і принеси мені.
Олег тепер мене заміж кличе. Ось навіть обручку подарував. Але це все якось занадто швидко. Тепер я не знаю, що робити.
Дай мені ту обручку. Хлопець, що заміж тебе кличе. Хороший. І кохання його до тебе щире.
Але ж минулого разу ви казали, щоб я його й на поріг навіть не пускала.
І не дарма я так казала. Цю обручку подарувала тобі людина з чистою душею. Але є у цього хлопця якась таємниця. І чим раніше ти про це дізнаєшся, тим краще для вас обох.
Таємниця? Але яка?
Він сам тобі має розказати. І ще одне. Не послухала ти мене, не прибрала колючки. Вони щастя до тебе не пускають.
Та я зробила все так, як ви казали. Я всі голки й ножиці поховала в шухляди. А на кухні ножі то взагалі куди подалі ховаю.
Ножі і голки тут ні до чого. Це щось живе. Бачу, рослини колючі.
Кактуси! Це кактуси!
Яна вирішила дослухатися до порад бабусі і ввечері неодмінно розпитати Олега про його таємницю. А поки що дівчина зібрала усі кактуси, щоб швидше позбутися їх. У дворі вона зустрілася із Юлією.
Янко, а куди ти свою дорогоцінну колекцію кактусів понесла?
Та збираюся віднести на роботу, щоб вдома не тримати, тому що
Що це в тебе, обручка? Ну, ти даєш, подругу. І як ти встигла мене обскакати?
Олег пропозицію мені зробив. Тільки не починай знову свою шарманку. Тепер я точно знаю, що він порядна людина.
Як скажеш. Але зранку до твоєї порядної людини приходив якийсь невідомий чувак. Дзвонив у двері, а твій Олег йому не відкривав. А коли той пішов, він вийшов з квартири і озирнувся. Щось він тебе приховує, так що будь з ним обережна.
Яні вже почали набридати настирливі поради подруги, але вона їй нічого не сказала. Дівчина винесла з дому усі кактуси, тож була упевнена, що тепер її щастю нічого не загрожує. Яна вирішила, сьогодні вона нарешті скаже коханому так.
Привіт.
Привіт. Слухай, Олег, я все вирішила. Я готова вийти за тебе заміж.
Стривай, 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 стривай. Нам треба поговорити. Річ у тім, що я не відчиняй.
Так це, мабуть, Юля. Я краще відчиню, а то вона така, що не відчепиться. Ну, <laughs> так.
Привіт.
А ви до кого?
Ну, мабуть, до тебе. Ти ж Яна. Ну, це тобі, твої улюблені.
Дякую. А ви хто?
А я Олег, ти ж мене сама в гості покликала. Тарас? Що ти в біса тут робиш?
Олешко, це хто?
Олешко? Ти він тобі ще й моїм іменем назвався. Ну, ти й мерзотник. Олег — це я. Ось, читай.
Бобровський Олег Володимирович. Олег? А як же?
Я хотів тобі сказати, але не встиг.
Ми з цим козлом разом служили. З одного компа на форум заходили, виявляється, він всі мої листи читав.
Як ти міг?
Розумієш, коли я служив, мій батько помер, а мачуха занесла конверт кому потрібно, і мене виписали з квартири, мені нікуди було йти. А оцей Олег вихвалявся тим, що переписувався з лохушкою, яка кличе його до себе, розумієш?
Я такого не говорив.
І мені потрібно було переночувати декілька ночей, допоки я не знайду роботу і власне житло, розумієш?
Ну ти мерзотник. Забирайся.
А це ти забирайся.
Забирайтеся обоє звідси! Пішли геть і квіти свої заберіть!
Те, про що дізналася Яна, просто не вкладалося в голові. Хлопець, якого вона покохала, увесь цей час видавав себе за іншу людину. Дівчина не знала, що їй робити, і, трохи заспокоївшись, пішла за порадою до Юлії, та біля дверей її чекав справжній Олег.
Цей Тарас, він страшна людина.
Я вже не знаю, кому вірити.
А кого ти з армії чекала? Кому листи ці неймовірні писала?
Тобі.
Ну тоді, може, ми тепер спробуємо познайомитись трошки ближче у реальному житті. Тоді, може, ти дозволиш мені в тебе залишитися хоча б до ранку. Обіцяю, що не буду до тебе приставати.
Ну, добре. Залишайся на дивані.
Ти найкраща.
Ага.
Олешко.
Я тут. Хай собі йде. Він тебе не вартий. А у нас із тобою все тільки починається.
Яна дозволила Олегу залишитися у неї на одну ніч, але хлопець затримався у дівчини на кілька днів. Минув тиждень. Яна усе ще не могла забути Тараса, але вирішила дати шанс Олегу, який засипав дівчину компліментами і квітами, був лагідним та романтичним. Яна вже подумала, що саме Олег і є її доля, і саме про нього говорила бабуся. Але одного дня на дівчину чекав неприємний сюрприз.
Олег? Що тут відбувається?
Янусь, зайко, привіт.
Здрасте. Ти кого привів до мого дому?
Так ти казала, що до весілля ні-ні. А в мене, між іншим, є потреба.
Ану стоп, яке весілля? Ти ж сказав, що це твоя сестра.
Забирайтеся обоє звідси! Пішли геть! Пішли!
Після того, як Тарас обманув її, а Олег зрадив, ображена і розгублена Яна знову поїхала до бабусі.
Доброго дня.
Сідай.
Ви обіцяли мені, що я зустріну свою долю. А один мені брехав 2 тижні, другий додому іншу привів. Всі мною користувалися.
Усе так і збулося, як я казала. Той, хто листи тобі писав, і справді недобра людина. Не можна його було пускати в дім.
Це Олег.
Дай мені руку. А той, хто обручку тобі подарував, і справді твоя доля. Кохає він тебе. І хоч приховав він від тебе правду, але дуже про це жалкує і мучиться.
Та він мені також не байдужий. Але тепер Тарас думає, що я з Олегом, і пішов. Де його тепер шукати, я не знаю. Навіть телефон не відповідає.
Казала я тобі, прибери колючі рослини.
Та я всі кактуси з дому винесла, я вам клянусь.
Не всі. Бачу колючки і досі в твоєму домі. Шукай. Катю, проведи її.
Повірте, бабуся ніколи не помиляється.
А як позбудешся їх, тоді твоє кохання до тебе повернеться.
Добре. Дякую.
Повернувшись від бабусі, дівчина вирішила вкотре обшукати усю квартиру, але не встигла. До неї завітала Юлія.
Привіт.
Привіт. Проходь.
Ти якась сама не своя, щось сталося?
Та я була у сліпої. Ну, знахарки. І вона мені сказала, що не бачити мені жіночого щастя, якщо я не знайду кактуси.
Так це тому ти їх на роботу поперла?
Так, ти чай будеш?
Ні, ну.
Та що, ну, ти розумієш, через ці довбані кактуси я вже втратила Тараса. Я вже не знаю, чи побачу його, чи ні.
Ти ж сама казала, він тебе обманув.
Так, обманув. Але я люблю його. І баба Люба казала, що він моя доля.
Так, добре. Відставити паніку. Давай ще раз пошукаємо. Може, десь є якийсь завалящий кактус. Ти тут дивилась?
Та я вже все там перерила.
А тут?
І там також.
А тут? А це що таке?
Я й не могла подумати, що він може бути там.
Піду цього малюка віддам брату, нехай в офіс забере. А ти поки пошукай свого принца, давай.
Тільки-но Юлія забрала кактус і пішла, на телефон Яни надійшло повідомлення. Дівчина не повірила власним очам, як виявилося, воно було від Тараса.
Тарас, так. Давай почнемо все з чистого аркуша. Я згодна.
Після того, як Яна пробачила Тарасу обман і вони вирішили почати усе спочатку, їхні почуття стали іще сильнішими. Олег поїхав з міста і зник із життя дівчини назавжди. Зараз щасливі Тарас та Яна готуються до весілля. Бабуся нагадує, незаміжній дівчині не можна тримати вдома кімнатні колючі рослини, особливо кактуси, бо вони не дають розквітнути справжнім почуттям і погано впливають на особисте життя хазяйки, яка може назавжди залишитися самотньою.